Следующий пацієнт у нас буде міні-джет. Міні-джет з двома головами, який йде в нас в комплекті в продажі. Дюза 1,2 і додатково дюза одиничка. Це йде в комплекті. Такий міні коштує в нас 2,5 тисячі гривнів. Зараз протестуємо, покажемо, як він розкладає. Так, факел на всю, подачу виставив практично на всю, тут на всю. Дві атмосфери. Давайте отак покажемо. Ух ти, це розчинник, це розчинник. Дивись, який факел, да?
Ага.
Добротній. Добротній факел, рівномірно, по ідеї, б'є.
Сантиметрів 30 точно, мабуть, є.
Да. Та ніхрена собі, чуєш.
Ага. Шарашив конкретно.
Мінік сила. На лачку воно, звісно, показало б більш плотніше. Це розчинник, він, знаєш, так розкидає. Ну, в цілому, ніхрена собі, можеш ближче так показати. Де? За що ж я й кажу, пацани, що оцей мінік це просто, ну, просто огонь. Факел у нього добротній. Споживання повітря мінімальне. А в комплекті з таким манометром, який є акуратний, невеличкий. Ось бачите, ось пальчик ставлю, практично закрив манометр. Він у нас коштує 450 гривень манометр. Ось все невеличке, все працює. Сам мінік з двома головами. 2500 стоїть фарбопульт цей маленький. Ну він реально самолёт. От реально. Тут ще можна і викрутити подачу, кстати. <laughs> Щоб більш плотно, знаєш, так накладав. Я більше скажу, що оцей факел на мініку 1,2 дозволяє нам даже подетально валити якісь, ну, подетально фарбувати. Є пацани, які беруть мінік і в плані економії фарбують окремо там крило, там дверку, ну де щось таке. Тому що дійсно тут плотний факел, насищений. Понятне діло, що у Валкома Мініка трошки воно покруче, <laughs> трохи поярче. Ну, Валком Мінік коштує в 10 разів дорожче, 11 500, і він у нас також є в наявності. Ну, а для таких потреб, да, невеличких десь щось підмалювати, навіть повноцінно можна підфарбувати деталь. Будь ласка, ось такий варіант, який дійсно показує себе з найкращої сторони. Це скільки тут? Двойка була. О, от ми якраз його й промили. Так що, якщо когось зацікавить, є в наявності велика кількість, дзвоніть, замовляйте, користуйтеся. Не тільки на підкраси, а також і повноцінно можна подетально фарбувати.